Розділ дев'ятий. Нефій пише два літописи. Кожен з них називається пластинами Нефія. Більші пластини містять історію мирського життя, менші пластини розповідають головним чином про священні справи. Близько з шістсотого до п'ятсот дев'яносто другого років до Різдва Христового.
І все це мій батько бачив і чув і говорив тоді, коли він жив у наметі в долині Лемуїл, а також багато чого іншого, що неможливо записати на цих пластинах. А тепер, як я вже сказав про ці пластини, ось, це не ті пластини, на яких я повністю описую історію мого народу. Отже, тим пластинам, на яких я повністю розповів про мій народ, я дав ім'я Нефія, тому вони називаються пластинами Нефія, за моїм власним ім'ям. Але й ці пластини також називаються пластинами Нефія. Проте, я одержав наказ Господа, що я маю зробити ці пластини з особливою метою, щоб на них вигравіювати розповідь про духовне життя мого народу. На інших пластинах треба вигравіювати розповідь про правління царів, і про війни, і розбрат серед мого народу, тоді як ці пластини переважно про духовне життя, а інші пластини здебільшого про панування царів, і війни, і розбрат серед мого народу. Отже, Господь наказав мені зробити ці пластини для мудрої мети своєї, якої я не знаю. Але Господь знає все від початку, і тому Він готує шлях для звершення всіх діянь своїх серед дітей людських. Бо знайте, Він має всемогутню силу для здійснення всіх своїх слів. І так це є. Амінь.